Псалом 83. Пісня Псалом Асафа. Боже, не мовчи, не будь мовчазним і не заспокоюйся, Боже. Глянь, як твої вороги метушаться і ненависники твої підносять голови. Вони замислили підступну змову проти твого народу, змовилися проти тих, котрих ти охороняєш. Підемо, сказали вони, і винищимо їх посеред народів, аби більше не згадувалося ім'я Ізраїля. Вони одностайно домовилися і об'єдналися проти тебе в союз. Поселенці єдомців та ізмаїльців, Моав і Агаряни, Гевал, Амон і Амалик, Філистія і мешканці Тира, Асирія також приєдналася до них, підтримавши синів Лота. Зроби з ними так, як з Мідяном, Сісерою і як з Явином біля потоку Кишон. Знищені в Єн-Дорі, вони стали перегноєм землі. Учини з їхніми володарями, як з Оревом, Зеєвом, Зевахом і Цалмуном, усіма їхніми князями, які говорили: візьмемо собі у спадщину Божі оселі. Боже мій, нехай стануть вони порохом у вихорі, солом'яною половою під поривами вітру. І як вогонь спалює ліс, як полум'я обпалює гори, так само ти переслідуй їх своїм буревієм і своїм ураганом наведи на них жах, покрий їхні обличчя соромом, доки вони не почнуть шукати Твого імені, Господи. Нехай осоромляться і повіки живуть у страху, поки в своїй ганьбі не загинуть. Нехай знають вони, що Ти єдиний, на ім'я Господь, що Ти є Всевишнім над усією землею.